Ніколи не думала, що готувати піцу вдома – це так легко та швидко. До просіяного борошна додаю 12 грамів дріжджів, це все ретельно перемішую, після чого додаю 300 мл крижаної води. Якщо у вас вода недостатньо крижана, додайте туди декілька кубиків льоду та починайте замішувати тісто. У процесі замішування вам буде здаватися, що недостатньо борошна, але його додавати не потрібно. Замішуєте ось таким способом, як показано на відео. Витягаєте тісто, потім перекладаєте його в серединку або підкатуєте. Ви дивіться, як вам буде зручніше. Формуєте ось такий клубочок та перекладаєте його у миску. Залишаєте це на 10 хвилин. Після чого у центр тіста кладете 10 грамів солі. Руки обов'язково потрібно змащувати олією. В тісто олію додавати не потрібно, так як тісто почне бути слизьким і вам незручно буде його вимішувати. І ось так починаєте ретельно вимішувати тісто на протязі 5-7 хвилин, щоб тісто гарно відділялося від рук. Миску змащуєте олією, перекладаєте туди тісто та відправляєте у тепле місце, приблизно щоб температура була 23-24 градуси. Коли тісто у мене гарно підійшло, я його розділяю на дві частини, тобто у мене з цієї порції вийде дві великі піци. Скалку ви ні в якому разі не використовуйте, формуйте за допомогою рук. В центр тіста я викладаю соус томатний, рецепт також є уже у мене на каналі. З ним піца виходить неймовірно смачна і не потрібно додавати жодних добавок, там усе є – чесник, цибуля, базилік. Після чого викладаю плястерки сиру та випікаю при температурі 260 градусів 10 хвилин. Зверху також можна ще додати листя руколи і розрізаю. І ось, як ви бачите, неймовірно смачна ароматна піца у мене вийшла.